Дорогі викладачі, у цей чудовий день ми хочемо щиро привітати вас із Днем Вчителя.
Ваш труд нелегкий, але надзвичайно важливий і цінний.
Ви вкладаєте у нас не лише знання, але й частинку себе.
Ваші уроки залишаються з нами на все життя.
Дякуємо вам за терпіння, за вашу мудрість і розуміння.
Ви наші наставники не лише у навчанні, але й у житті.
Бажаю вам здоров'я і натхнення.
Ви вмієте знайти підхід для кожного студента, і це неймовірно важливо.
Дякуємо, що завжди підтримуєте нас і допомагаєте вирости не тільки як професіоналів, але й як особистостей.
Нехай вас оточують лише вдячні студенти.
Прийміть щирі вітання від другої групи Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу. Нехай кожен день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями. З Днем освіти!
Хочу побажати вам успіхів в вашій шляхетній справі, розумних та тямущих учнів, щоб ваша професія була гідно оцінена і приносила вам більш задоволення. Ще побажаю вам щастя, благополуччя в сім'ї, більше оптимізму і енергії. Зі святом!
Ми, четверта група О В П У М Т С, вітаємо вас, вчителів та майстрів, зі святом, Днем Вчителя.
Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення та невичерпаної енергії для досягнення нових професійних вершин.
Сьогодні, в непростий для України час, ваша роль набуває особливої ваги.
Дякуємо вам за вашу мудрість, терпіння та відданість своїй справі.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever, it's just bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me all that I should be.
The scars are love, love and mighty love was the key. Be thinking that we almost had it all. The skies are love, love, believe me best, 'cause I can't help feeling we could have had it all.
Вітаємо вас із Днем Вчителя! Дякуємо вам за те, що ви кожного дня вкладаєте в нас не лише знання, а й частинку своєї душі. Ви надихаєте нас на нові досягнення і допомагаєте пізнавати світ у всій його різноманітності. Завдяки вашій підтримці ми ростемо і вчимося долати будь-які труднощі.
Ви завжди знаходите правильний підхід до кожного з нас. Ваші поради та знання залишаться з нами на все життя.
Бажаємо вам міцного здоров'я, творчого натхнення та вдячності учнів. Нехай кожен ваш день буде сповнений радості, а ваша праця приносить лише задоволення. Ваша улюблена п'ята група.
На хвилях знань в училищі морському, де шум прибою, чайки крик, де мрії юності злітають гори. Ми, першокурсники, вітаємо вас з Днем всіх вчителів.
На палубах життя, де хвилі б'ють, ми ваші знання, як компас візьмемо, разом із вами вчителі відпливемо, в усесвіт вміннями підкоримо.
Ви як маяки ведете нас в дорогу до знань морських до вільних просторів. Ви нам даєте мудрість і надії, аби вітри нам були вірними помічниками.
Ми вітаємо вас з вашим святом цього року. Ми бажаємо вам міцного здоров'ячка та найкращих учнів кожного дня.
Хай посмішка знаходить вас і добро не покидає, щоб багато грошей було і гарних спогадів з нами.
Прийміть щирі вітання від чотирнадцятої групи з вашим професійним святом, Днем працівників освіти.
Бажаємо вам міцного здоров'я, мужності та великого терпіння.
Зичимо вам, дорогі наші викладачі, майстри виробничого навчання, творчих сил, натхнення і щастя.
Щирі вітання від сімнадцятої групи з Днем працівників освіти та з Днем професійно-технічної освіти. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями і щоб у ваших родинах завжди панувало тепло, радість і затишок.
Шановні керівники, викладачі, майстри виробничого навчання, працівники нашого училища, прийміть щирі вітання з нагоди Дня працівників освіти і Дня професійно-технічної освіти. Бажаємо всім міцного здоров'я, великого людського щастя, добробуту, творчих звершень і життєвої наснаги для професійного зростання. Нехай вас оточують повага, доброзичливість, щире визнання і подяка за вашу працю. З любов'ю, ваша двадцять четверта група.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивілі скроні сумні твої вуста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг,
За те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить.